100 років тому народився Степан Дем'янчук, людина, для якої освіта була не просто професією, а справою життя. Його ідеї гуманізму, відповідальності та розвитку особистості стали основою створення університету, який сьогодні відомий далеко за межами України. Урочистості з нагоди сторіччя з дня народження Степана Дем'янчука розпочалися з відкриття пам'ятного бюсту науковцю та молитви у каплиці університету. Тут, у тиші та зосередженні, згадали засновника МЕГУ, помолилися за Україну, за мир і за майбутнє. На урочистий захід зібралися викладачі, студенти, випускники, науковці, представники влади та громадськості. У залі лунали слова вдячності, спогади про роки навчання та роздуми про значення постаті Степана Дем'янчука для сучасної української освіти. До присутніх звернувся ректор університету. У його словах відчувалася не лише позиція керівника, а й особистий зв'язок з постаттю засновника. Як онук Степана Дем'янчука, пан Віталій говорив про спадщину, яку продовжує не лише університет, а й родина.
Але якщо ми говоримо про спадковість поколінь, завжди Анатолій Степанович, Степан Якимович наставляв Анатолія Степановича, Анатолій Степанович мене, що керівника робить його колектив. І це дійсно золоті слова, і це так і є.
Особливе місце у програмі заходу посіли спогади родини. Сини Степана Дем'янчука поділилися особистими історіями про батька, про його життєві принципи, щоденну працю та віру в молодь. Вони наголосили, що справа, яку він започаткував, продовжує жити й сьогодні.
Батька починався робочий день зранку з студентського гуртожитку і закінчувався пізно вечором. Студенти жартували, навіть жартували, казали, що він зранку на підйомі у них, а вечором їх укладує.
Степан Якимович – це честь, це совість, це важко сказати, підібрати багато слів. Це порядність, це вдумливість, це відвертість, це наполегливість, це працелюбство. І багато-багато синонімів до цих слів можна підібрати по відношенню до Степана Якимовича.
Серед почесних гостей заходу були й депутати Рівненської обласної ради, які свого часу були студентами Степана Дем'янчука. Вони згадували його як вимогливого, але справедливого викладача, який умів формувати не лише знання, а й характер.
Він каже: а що ти з ними робиш? Група розпочинала з 28 людей, а тепер вас 45.
Тобто всі брали академку старших курсів, але залишались в нашій групі, бо ми ось так, я була старостою, і ми ось так їх усіх тягнули.
Під час заходу також говорили про сучасний розвиток університету, про збереження традицій та впровадження нових освітніх підходів, які відповідають викликам сьогодення. Ідеї Степана Дем'янчука про освіту та відповідальність залишаються актуальними й нині. Вони формують нові покоління фахівців, які працюють для розвитку країни. Сторіччя з дня народження засновника університету стало не лише даниною пам'яті, а підтвердженням того, що справжня спадщина живе у справах студентів та майбутньому, яке твориться вже сьогодні. Богдан Прокопчук, Дмитро Сухан, телевізійна служба МЕГУ.